Принц Вільям з дітьми відвідав концерт ТЕЙЛОР СВІФТ у Лондоні. РІАННА стала новим обличчям парфуму J'ADORE Dior. Поговоримо про перший лондонський концерт на Вемблі ТЕЙЛОР СВІФТ, про зіркових гостей, які приїхали її підтримати. І, звісно ж, там був Тревіс Келсі. Нікола Кохлан стала героїнею нової зйомки для бренду Кім Кардашіан. ДЖЕЙКОБ ЕЛОРДІ став новою жертвою штучного інтелекту з діпфейками. Поговоримо про заключний показ у кар'єрі ДРІСА Ван Нотена і про паризький VOGUE World, який пройшов перед Олімпійськими іграми. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо випуск вам сподобається, з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, а ми розпочинаємо! Син короля Великобританії Чарльза третього, принц Вільям, відвідав концерт ТЕЙЛОР СВІФТ у свій день народження двадцять першого червня. Концерт пройшов на стадіоні Вемблі, було дуже-дуже багато знаменитостей. Компанію принцу Вільяму склали його старші діти, принцеса Шарлотта та принц Джордж. Вони спостерігали за виступом зірки в рамках її туру The Eras Tour, звісно ж, із віп-трибуни. Шанувальникам ТЕЙЛОР СВІФТ навіть вдалося зняти, як син короля Чарльза третього танцює під запальний трек ТЕЙЛОР СВІФТ Shake It Off. Кетрін Міддлтон та Луї з ними не було. Я нагадаю, що ми обговорювали останній візит принцеси Уельської Кетрін Міддлтон після того, як півроку вона не з'являлася на публіці. Ось у цьому відео ви можете подивитися останній їх вихід на Trooping the Colour. Принц та принцеса Уельські опублікували на своїй офіційній сторінці у Інстаграм селфі із артисткою, яке було зроблено за лаштунками шоу. Сім'я також подякувала виконавиці за такий потужний і цікавий концерт. У відповідь ТЕЙЛОР СВІФТ опублікувала в соціальних мережах селфі із членами королівської родини та бойфрендом Тревісом Келсі і привітала принца Вільяма із днем народження. Таблоїди повідомляють, що іспанська принцеса Леонор та інфанта Софія з друзями також відвідали захід, тому захід був мегапопулярний серед селебріті, знаменитостей. Фотографій, звісно, із першими особами немає, бо це був приватний відпочинок, але, звісно ж, шанувальники ТЕЙЛОР СВІФТ помітили принца Вільяма <laughs> на цьому концерті. Принц Вільям давно знайомий з ТЕЙЛОР СВІФТ, є навіть фотографії і навіть відео там, де він запалював у дві тисячі тринадцятому році разом з нею та Джоном Бон Джові на благодійному заході. Концерт ТЕЙЛОР СВІФТ відвідало дуже багато зірок, серед яких і ТОМ КРУЗ, який пропустив випускний своєї доньки Сурі, яка зараз не називає себе Сурі Круз, вона зараз себе називає Сурі Ноель. Печальна історія, схожа на історію з Бредом Пітом та його дітьми, які зараз відмовляються від його прізвища, відбувається разом із Томом Крузом. Також на концерті ТЕЙЛОР СВІФТ відривалися Міла Куніс, Грета Гервіг, Ештон Кутчер, Тревіс Келсі там взагалі <laughs> запалював надзвичайно, він підспівував, танцював, пританцьовував. І її подруга Кара Делевінь, і Стелла Маккартні, і Нікола Кохлан. Ну, коротше, дуже, дуже, дуже багато зірок. Зараз вставлю вам фотографії тих, кого помітили на цьому великому шоу. Шоу було, звісно ж, грандіозне. На її першому лондонському концерті у Вемблі зібралося вісімдесят дев'ять тисяч людей. Вільних місць не було абсолютно. З нею воз'єднався її хлопець Тревіс Келсі, з яким вони не бачилися місяць. У неї зараз проходить тур, у нього тренування, у Тревіса також є контрактні зобов'язання із клубом, там, за який він грає. Також був на концерті брат Тревіса Келсі із дружиною. Повідомляється, що тур ТЕЙЛОР СВІФТ у Британії загальмує рецесію. Він має знизити інфляцію, оскільки сотні тисяч людей, навіть мільйони, купують супутні товари до концерту ТЕЙЛОР СВІФТ. Вони витрачають гроші на готелі, у цілому на відпочинок, вони підтримують туризм всередині країни, оскільки відвідування концерту для більшості це не просто один вечір, це ціла подія з багатомісячною підготовкою, виділенням для цього як мінімум одного вікенду. Багато людей приїхало до Лондону з інших країн, з'їжджаються на концерти із усього світу. Не секрет, що під час Eras туру ТЕЙЛОР СВІФТ, країна, у якій вона виступає, заробляє просто шалені гроші, кілька мільярдів доларів економіка заробила завдяки Eras туру. Індустрія кінотеатрів окремо також віддала їй шану, тому що через страйк акторів, сценаристів багато фільмів змістилися за датами прокату, і концерт ТЕЙЛОР СВІФТ, який пройшов восени, зробив рекордні збори, дав кінотеатрам можливість не закритися. Є багато відео, які розлетілися з цього концерту. Я думаю, що зараз трішки всі підзабули те відео з ТЕЙЛОР СВІФТ, яке завірусилося на концерті у Единбурзі. Тоді відбувся невеликий момент. Відео із того міста завірусилося і дуже поширилося соціальними мережами. В той день було настільки холодно, що у ТЕЙЛОР СВІФТ було постійно нежить. ТЕЙЛОР СВІФТ у той день не стала відмовлятися від виступу, виявивши професіоналізм, але один із фанатів співачки зняв момент, коли ТЕЙЛОР СВІФТ злизала нежить під час виступу, виклав в інтернет. Ніхто не засуджує ТЕЙЛОР СВІФТ, всі розуміють, що було максимально холодно. Фанати були у дуже теплих речах, ТЕЙЛОР СВІФТ була максимально оголена, наскільки це можливо, вона була в ко- у концертних костюмах. Звісно, неприємно, що це відео рознеслося по мережі з величезною швидкістю, але ми живемо у вік інтернету, з цим нічого не поробиш. Навіть віддані фанати інколи переходять межу. Звісно, жаль було співачку у цей момент, але це відео уже стало мемом. Зірки святкували, зірки відривалися, шанувальники і фанати відривалися по повній. <laughs> Тому вітаємо ще раз принца Вільяма з днем народження, ну і ТЕЙЛОР СВІФТ, звісно ж, із її концертом у Лондоні. Можливо, хто був на концерті ТЕЙЛОР СВІФТ, як вам, тому що не всі розуміють її феномен. Поділіться, будь ласка, у коментарях.
Друзі, чутки підтвердилися, і тепер Ріанна стала офіційним обличчям парфюму J'ADORE Dior. Ми це обговорювали в одному з відео, ми обговорювали це в Telegram-каналі. Якщо цікаво, долучайтеся, буду на вас там чекати. Виявляється, не дарма у січні Ріанна відвідувала показ Dior. Перша рекламна кампанія парфюму із зіркою, знятою Стівеном Кляйном, з'явиться першого вересня. Бути новим обличчям J'adore – це одночасно честь і місія. Цей аромат, який я так довго знала і любила, дуже багато важить для жінок, прокоментувала своє призначення співачка. Ріанна стала амбасадором Dior давно, ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. З того часу вона підтримує свої стосунки з брендом. Тепер вона підписала новий контракт із модним будинком. Нагадаю, що останні двадцять років обличчям J'adore Dior була ШАРЛІЗ ТЕРОН. Нещодавно Шарліз призначили першим амбасадором Dior у галузі високого ювелірного мистецтва. Також вона стане першою актрисою, яка представляє лінію догляду за шкірою після Шерон Стоун, контракт з якою закінчився у дві тисячі дванадцятому році. Друзі, як вам така глобальна рокіровка? Знаю, що не всі погоджуються з таким призначенням, людям важко зараз прийняти таку радикальну зміну, проте неможливо ігнорувати той факт, що успіхи у бізнесі Ріанни і всього, до чого вона доторкується, просто шалені. Ріанна зараз вийшла на азіатський ринок, вона вийшла на китайський ринок, і я думаю, що все одно головна задача таких брендів – це продажі, і вони розуміють, що Ріанна є дуже хорошим бізнес-партнером, людиною, яка розуміє, як заробляються гроші. Мені цікава ваша думка, чи сприймаєте ви Ріанну обличчям J'adore Dior, чи ви хотіли б, аби залишили все-таки ШАРЛІЗ ТЕРОН? Нагадаю, що із ТЕЙЛОР СВІФТ якраз була пов'язана історія із їх використанням з діпфейками і штучним інтелектом, і ця тривожна тенденція повторюється. Новою жертвою цієї тенденції з діпфейками став актор ДЖЕЙКОБ ЕЛОРДІ. Відео, яке зображує обличчя Джейкоба ЕЛОРДІ без його згоди, було накладено на тіло тоді ще неповнолітнього виконавця із платформи OnlyFans. Відео зібрало мільйони переглядів. Цей інцидент вкотре свідчить про зростаюче зловживання діпфейками, зокрема за участю таких знаменитостей, як Скарлетт Йоханссон, ТЕЙЛОР СВІФТ, Еммою Вотсон, Меган Зі Стеліон та інших. У дописі, який поширюється на колишній мережі Twitter, зображено цифрове спотворене обличчя Джейкоба ЕЛОРДІ, накладено на фігуру, яка займається статевим актом. Користувачі соціальних мереж помітили, що людина на відео – це явно не ДЖЕЙКОБ ЕЛОРДІ, оскільки у неї відсутні унікальні родимки, якими він володіє. Модель OnlyFans, чиє тіло було використано у відео, звернулася до платформи в соціальних мережах і розкритикувала відео. Відтоді мережа X видалила допис з написом «Цей допис порушив правила X. Ось така тривожна тенденція, на жаль, зараз знову повторюється, вона несеться, вона продовжується. Користувачі мережі і взагалі шанувальники Джейкоба Елорді не розуміють, чому Твіттер зреагував так повільно, чому це відео так сильно розповсюдилося, тому що там мільйонні перегляди цього допису, навіть незважаючи на те, що видно, що це діпфейк, що людина на відео не є Джейкобом Елорді, і взагалі ця тривожна тенденція постійно набирає обертів і, на жаль, поки що нічого з цим на офіційному, на урядовому рівні ще не зробили, законів не прийнято, тому будемо дивитися, спостерігати за тим, як буде розвиватися подалі ситуація. Світові зірки, на жаль, є першими, хто стикається із подібним. Неймовірну кількість діпфейків було зроблено за участю Скарлетт Йоханссон, а зараз до них долучився ще й Джейкоб Елорді. Ось така новина. Пишіть у коментарях, що думаєте. Ну що ж, зараз ще активно несеться тема з Бріджертонами. Хто дивився, хто не дивився, пишіть. Зірка третього сезону серіалу Бріджертони Нікола Кохлан стала героїнею нової зйомки для бренду Кім Кардаш'ян Skims. Ну і не можу не згадати показ VOGUE World. двадцять третього червня у Парижі відбулося показове шоу VOGUE World, яке у попередні роки проводилося в Лондоні та Нью-Йорку. Кожного разу івент вшановує та підсвічує найцікавіші події і здобутки індустрії. Його анонсували тизерами з Джіджі Хадід, Жакмюсом, хто там іще був, Олів'є Рустен там був. Жартома VOGUE World називають другим Met Gala, тому що він також переслідує благодійні цілі, він збирає топових знаменитостей, зірки, A-листа, супермоделі, дизайнери, модні інфлюенсери, журналісти, спортсмени не могли пропустити показ напередодні кутюрного тижня моди. Подія ексклюзивно транслювалася на vogue крапка com. Ведучою було обрано Кару Делевінь. Відомо, що Конде Наст повністю заблокував Вандомську площу для заходу. Це улюблена модниками взагалі Паризька площа. Креативним дирекшеном займалася особисто Анна Вінтур. За масштабом цей захід мав перевершити Met Gala. Карін Ройтфельд, Іб Камара, Хуан Коста Пас і куратор Пале Галерія Алесандр Самсон керували цьогорічними подіями моди на VOGUE World. За макіяж відповідала дама Пет Макграт, а Періс Гебель за художнє оформлення і хореографію. Режисером глобальної прямої трансляції втретє був Сем Ренч, який, мабуть, найбільш відомий своєю роботою над фільмом ТЕЙЛОР СВІФТ Eras Tour. Нині дійство перегукувалося із особливою темою майбутніми Олімпійськими іграми, які якраз пройдуть у столиці Франції, у Парижі з кінця липня до четвертого Серпня. Центральним перформансом став показ, де брали участь основні паризькі будинки моди. Кожен будинок підготував спеціальну колекцію, присвячену певному виду спорту. Наприклад, Баленсіага обрали для себе біг. Окрім показу, команда організувала також виступи музикантів, танцюристів, було проведено багато мистецьких виставок, ярмарок і запрошено, звісно, багато цікавих особистостей. Перша така подія відбулася у дві тисячі двадцять другому році в Нью-Йорку з нагоди святкування сто тридцятиріччя VOGUE і була присвячена вуличній атмосфері та культурі міста. У дві тисячі двадцять третьому році у Лондоні вшановували британські мистецькі і культурні організації та збирали кошти для їхнього розвитку. Ну а цьогоріч дійство пройшло у Парижі і відзначало єднання моди і спорту. Відповідно до теми, команда VOGUE поєднала низку видів спорту, зокрема велоспорт, теніс, тхеквондо, гімнастику, фехтування, брейкданс із французькою модою кожного десятиліття, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. На заході були представлені французькі дизайнери, нинішні і ті, які відзначилися у історії, а також будинки моди, які представляють свої колекції в Парижі. Відбулися також несподівані живі виступи зірок, в тому числі Малума виступав. Запрошення можна було купити. Ціни стартували від п'ятнадцяти тисяч. У цю ціну входила вечеря. Обіцяють, що частину коштів від продажу квитків буде передано благодійній організації Secours Populaire, яка надає людям із низькими доходами можливість відвідати Олімпійські та Паралімпійські ігри і також допомагає молодим спортсменам отримати доступ до необхідного обладнання. Зокрема, на подіумі, окрім актуального трендового вбрання від різноманітних дизайнерів, глядачі побачили чимало луків у спортивному стилі, наприклад, кастомні сукні легендарних тенісисток Серени та Вінус Вільямс від бренду Off-White. Кінний спорт представляли супермоделі Кендал Дженнер та Джіджі Хадід. Дівчата обожнюють їзду верхи, спершу продефілювали у розкішних вбраннях, ну а потім уже з'явилися у луках на конях у стилі Ермес. Одним із яскравих моментів став вихід Сабрини Карпентер, яка брала участь у розділі, присвяченому водним видам спорту тисяча дев'ятсот сорокових років. Сабріна зараз сяє, вона зовсім недавно випустила свій новий хіт під назвою Please, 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 де головну роль зіграв її бойфренд Баррі Кеоган. Цей образ був створений брендом Jacquemus і стилізований Карін Ройтфельд, надихнувшись пляжним стилем Бріжит Бардо. На подіумі сяяли Кеті Перрі, Еф Кей ей Twigs, Анок Яй. Відкривала шоу Лолі Байя у архівному Шанель, представляючи епоху двадцятих. Кеті Перрі була у образі від Нуар Кей Ніномія. Захід відвідали Карла Софія Гаскон у луках від Сен-Лоран, представляли бізнес-вумен з вісімдесятих.
Діва Касель, Маліка Лубах і Міка Шнайдер стали наїзницями у французькому триколорі від Dior. Не менш цікавим був парадний хідник. Серед гостей незвичним вбранням виділилася модель Кара Делевінь у сукні Жан-Поль Готьє, яка відсилає до культових образів Мадонни, Єва Лонгорія у класичному чорному Олександр Вотьє. Вразив всіх також музикант та актор Джаред Лето, який вийшов у прозорій сорочці з ефектним макіяжем. Спершу Джаред Лето з'явився на сцені в сонцезахисних окулярах у довгому темному тренчі, під яким приховував свій епатажний лук. Актор явно прагнув вразити своїх шанувальників, але це не всім сподобалося. Були деякі коментарі з розряду «Тобі п'ятдесят два, запакуйте його і одягніть, зітріть цей безглуздий макіяж». Люди, як завжди, розділилися на два табори. В соціальних мережах акторові почали кидати коментарі про те, що він виглядає відчайдушно, намагається привернути увагу до себе будь-яким чином. І хтось писав, що це взагалі ознака кризи середнього віку. Інші підписники підтримали Джареда Лето, сказали, що він завжди виділяється своїми епатажними виходами, і як зірка він має право на таке проявлення в цьому світі. Цікава ваша думка, пишіть, що ви думаєте, чи до-, дійсно допомагають такі сміливі образи Джареду Лето залишатися на плаву у світі шоу-бізнесу, чи перетворюють його у об'єкт насмішок. На захід прибули і Марія Шарапова у бежевому костюмі Скіапареллі. Ось, наприклад, вихід моделі Флори Кокрель. Активніше почала виходити Мона Патель. Пам'ятаєте, на Мет Гала її вдягав Лоу Роач у Іріс Ван Герпен. Вихід Діани Крюгер, Джоуі Кінг у Живанші, Алекса Чанг була у сукні від Віктор енд Рольф, Ешлі Пак у Рахул Мішра, Сельма Блер, Ема Чемберлейн була у сукні від Рік Оуенс, Сабріна Доур Ельба, Елла Роуз Річардс, Олів'є Рустен, Айві Гетті, Аврора Джеймс, Вікторія Добервіль, Хлоя Кім і багато-багато інших. Ну і найкращий вихід на VOGUE World однозначно був, на мою думку, у Філіппіни Лерой Больє. Яка вона класна жінка. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять третьому році було воз'єднання найвідоміших сучасних моделей у, на VOGUE World на подіумі. Це Лінда Євангеліста, Наомі Кемпбелл, Сінді Кроуфорд та Крісті Тарлінгтон. Донька Міка Джаггера та моделі Джері Гол Джорджія Мей Джаггер оголосила про свою першу вагітність від бойфренда скейтера Камбріана Седліка. Терпеливо чекаємо нашого нового кращого друга, підписала пост Джорджія Мей. З прийдешнім поповненням модель привітали її рідня, цей дядько, молодший брат Міка Джаггера Кріс Джаггер, молодий однокровний брат Лукас Джаггер. Також теплі побажання в коментарях залишили моделі Попі Делевінь, Періс Хілтон, Дафна Гіннес, Стелла Максвелл, донька Пола Уокера Мідоу Вокер та багато інших. Вітаємо!
Ну і, звісно ж, не можу не поділитися інформацією про те, що відбувся заключний показ у кар'єрі Дріса Ван Нотена. Це особлива колекція, від якої навертаються сльози, абсолютно пронизлива краса. Дизайнера проводили під бурхливі овації, були показані кадри з підготовки Дріса Ван Нотена до свого останнього шоу на посаді креативного директора. Дріс Ван Нотен якось так дуже сумно і сльози навертаються. Дрісе, дякуємо вам за шлях, за красу, яку ви робили понад двадцять років. У Дріса Ван Нотена давно є хобі – це вирощування квітів і догляд за садом, тому сподіваюся, що це заняття принесе йому задоволення, спокій і, можливо, все-таки колись ми ще побачимо його творіння на подіумі. Наступне шоу бренду Дріс Ван Нотен буде повністю створене командою бренду, яку Дріс ретельно збирав протягом багатьох років. У дві тисячі вісімнадцятому році контрольний пакет акцій Дріс Ван Нотен було продано іншій компанії. Дріса Ван Нотена, звісно ж, сильно не вистачатиме у фешн-індустрії. Хто слідкував за цим дизайнером? Які ваші думки? Друзі, ну а на сьогодні це все. Я вдячна вам за те, що ви були зі мною. Сподіваюсь, ці двадцять хвилин були для вас цікавими. Якщо є можливість і бажання прокоментувати це відео або поділитися своєю реакцією, то я буду вам надзвичайно вдячна. І, звісно, нагадую вам про підтримку наших найсміливіших, найсильніших людей нашої країни, титанів, які боронять кордони нашої країни, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах Зе Се У, які наближають нашу перемогу. І, звісно, прошу вас не забувати донатити, донатити лише перевіреним зборам, бо є дуже важкі напрямки, які потребують нашої допомоги. Давайте не проходимо повз. І, звісно ж, прошу вас не забувати про наших пухнастих чотирьохлапих друзів, Наших маленьких пухнастиків, які потребують підтримки, любові, турботи, уваги. Будь ласка, розголосом, донатом, візитом, інформацією про притулок у ваших соціальних мережах. Таким чином ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Тому не проходьте, будь ласка, повз, друзі, якщо є можливість, є притулки, фонди, які допомагають бездомним тваринкам, тому долучайтеся. Ну що ж, а я буду чекати на вас у новому відео, яке буде вже зовсім зовсім скоро. Тому, друзі, до зустрічі і бережіть себе та своїх рідних. Скоро побачимося. Bye-bye!